Продається двокімнатна квартира за адресою Степана Тільги, тридцять три. Квартира загальною площею сорок три квадратних метри, кімнати роздільні. А вже ж, ця квартира під капітальний ремонт. Є балкон, засклений, дах не тече, відремонтований, санвузол суміщений. В одній кімнаті є металопластикове вікно. Всі документи для переоформлення готові, в порядку. Можливо розтермінування. Так як в квартирі є борги, цей борг можна взяти перед, під реструктуризацію. Поряд вся інфраструктура.